Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі щотижнева передача «Правові аспекти». Ми продовжуємо знайомити вас із змінами в податковому законодавстві. В студії начальник відділу доходів і зборів з фізичних осіб Новгород-Сіверської об'єднаної державної податкової інспекції Тетяна Зуй. Вітаю вас, Тетяна Миколаївна. Тож, скажіть, будь ласка, що змінилося в нарахуванні податку на доходи фізичних осіб?
Всі ми знаємо, що громадяни України, які отримують доход, дохід у вигляді там заробітної плати, у вигляді якихось винагород, ну інші якісь доходи, всі ці доходи оподатковуються. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року набрав чинності закон України номер дев'ятсот дев'ять про внесення змін до Податкового кодексу. В дві тисячі п'ятнадцятому році ставка на доход, на доходи фізичних осіб становила п'ятнадцять відсотків. З січня, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року ставка податку на доходи фізичних осіб змінилась і стала вісімнадцять відсотків. Тобто, от можна навести такий приклад. Якщо у нас нараховувалась зарплата, якась там кількість, якась сума зарплати, у дві тисячі п'ятнадцятому році з цих двох тисяч гривень знімався спочатку єдиний соціальний внесок і на залишок доходу нараховувався податок на доходи фізичних осіб в розмірі п'ятнадцять відсотків.
Ну, хай дві тисячі гривень, наприклад.
Але була умова, якщо доход не перевищував у місяць дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень, там уже ставка змінювалася і була двадцять відсотків. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року буде застосовуватись одна ставка вісімнадцять відсотків, який би не був доход. Але а, з січня дві тисячі шістнадцятого року не буде зніматись єдиний соціальний внесок. Тобто, як буде нарахована, наприклад, зарплата в сумі дві тисячі, значить вісімнадцять відсотків буде становити, да, буде становити податок на доходи фізичних осіб.
Від всієї суми. Якщо е, так конкретно, наприклад, брати, це зміни ці, вони вигідні, я розумію, що вони вигідні тим, у кого заробітна плата більша, ніж дванадцять тисяч, а от тим громадянам, у кого заробітна плата дві-три тисячі гривень, вони є вигідними чи ні? Тут начебто ставка збільшилась, але ж не знімається ось цей єдиний.
Ця, ця норма існувала у дві тисячі п'ятнадцятому році. З дві тисячі шістнадцятого року немає розмежувань, хоч велика зарплата, хоч маленька, ставка податку вісімнадцять відсотків. Взагалі, як, ну, так можна сказати, Для самого громадянина не дуже суттєво це змінилось, тому що у дві тисячі п'ятнадцятому році він з своєї зарплати, його знімалось три і шість там, чи два і шість відсотків єдиного соціального внеску і п'ятнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб. А з дві тисячі шістнадцятому році практично воно одне і те, так, а три і шість відсотка відмінили.
Стало вісімнадцять, одне й те саме там. Тобто не можна говорити, що громадяни значно гірші умови поставлені. Сума одна й та сама.
Ма-, майже, майже буде одна та сама.
Так, добре. Який розмір податкової соціальної пільги в цьому році? І мене особисто, як матір двох неповнолітніх дітей, також це питання хвилює. Збільшилась, зменшилась?
Відповідно до закону про державний бюджет України з першого січня дві тисячі шістнадцятого року встановлений розмір мінімальної заробітної плати в сумі тисяча триста сімдесят вісім гривень. І також прожитковий мінімум для працездатної особи також становить тисячу триста сімдесят вісім гривень. По старому податковому кодексі податкова соціальна пільга становила сто відсотків прожиткового мінімуму для працездатної особи. А уже з січня дві тисячі шістнадцятого року змінено цю норму закону і податкова соціальна пільга становить п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму працездатної особи, тобто становить шістсот вісімдесят дев'ять гривень. При граничному розмірі доходу тисяча дев'ятсот тридцять гривень. Тобто, якщо громадянин отримує зарплату не більше тисячі дев'ятсот тридцять гривень, йому, йому можна користуватись податковою соціальною пільгою. Якщо е, ви, як от сказали, ви мати двох дітей, е, вам можна, е, навіть ваша заробітна плата може не перевищувати два максимальні розміри тисяча дев'ятсот тридцять на два, тобто три тисячі вісімсот шістдесят гривень.
Заробітна плата тисяча вісімсот.
Вам буде надаватися податкова соціальна пільга. Тобто на одного, на одну дитину шістсот вісімдесят дев'ять гривень і на другу дитину шістсот вісімдесят дев'ять гривень. І розмір,
Якщо троє дітей, то значно.
і розмір заробітної плати збільшиться в залежності від кількості дітей. От як одна дитина, розмір, граничний розмір заробітної плати тисяча дев'ятсот тридцять, дві дитини три тисячі вісімсот шістдесят і так далі.
Тобто, фактично, держава цим підтримує багатодітних родин, можна так сказати.
Ну, так можна сказати.
Які відбулись зміни в спрощеній системі оподаткування для фізичних осіб-підприємців?
Ну, багато, у нас має більшість, можна сказати так, під, фізичних осіб-підприємців, які зареєстровані у нас у районі, знаходяться на спрощеній системі оподаткування і сплачують єдиний податок. Вони поділяються на три групи. Тобто до першої групи відносяться платники, які отримують протягом календарного року, отримували дохід не більше триста тисяч гривень. До другої групи відносяться платники, які отримали дохід не більше півтора мільйона гривень. І до третьої групи це вже змінено. Платники, які протягом календарного року отримали дохід не більше п'яти мільйонів гривень. По старому податковому кодексу там була межа двадцять мільйонів гривень. Це змінили, суттєво змінилось. Зараз не перевищує дохід в розмірі п'ять мільйонів гривень.
Які ставки для єдиного податку і чи змінилися вони?
Відповідно до податкового кодексу, ставки податку затверджуються міськими, селищними, сільськими радами. В липні дві тисячі п'ятнадцятого року всі сільські ради і Новгород-Сіверська міська рада затвердили ставки єдиного податку на дві тисячі шістнадцятий рік. По Новгород-Сіверській міській раді ставки не змінились. Для першої групи платників ставка податку становить вісім відсотків від мінімальної заробітної плати. Для...
Тобто це ті, що до трьохсот тисяч гривень.
Так. Можна сказати, це ті платники, які е, працюють на ринку, у палатках. От е, для них ставка, відсоткова ставка єдиного податку становить вісім відсотків. Для платників другої групи ставка податку становить шістнадцять відсотків від мінімальної заробітної плати станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року. Ну, це ті платники, які не більше півтора мільйона у них дохід, і це, ну, там, роздріб, там різні види діяльності підпадають під, до цієї групи відносяться.
Роздрібна торгівля сюди також.
Сільські ради на дві тисячі шістнадцятий рік всі змінили ставки податку. Значить, вони затвердили максимальні ставки згідно податкового кодексу. Тобто для першої групи платників єдиного податку ставки становлять десять відсотків мінімальної заробітної плати, для другої групи двадцять відсотків мінімальної заробітної плати.
шістнадцять місто, двадцять село.
двадцять село.
Чому? Це їм вигідно, ці кошти йдуть до них в бюджет?
Місцевого бюджету. Хочу звернути увагу, що змінились ставки податку для платників третьої групи. Як, якщо раніше платники третьої групи, якщо платник не був зареєстрований платником податку на додану вартість, він сплачував єдиний податок у розмірі чотири відсотки від отриманого доходу. Якщо був платником податку на додану вартість, він сплачував два відсотки від отриманого доходу. З дві тисячі шістнадцятого року змінились ставки, тобто платник, який зареєстрований платником податку на додану вартість, він сплачує три відсотки від отриманого доходу. Якщо він не зареєстрований платником податку на додану вартість, він сплачує п'ять відсотків отриманого доходу.
Самі строки сплати єдиного податку, вони змінилися чи залишились такими, як в минулому році?
Строки сплати податку не змінилися. Платники єдиного податку першої і другої групи сплачують єдиний податок до двадцятого числа кожного місяця. І хочу звернути увагу платників своєчасної сплати єдиного податку, так як несвоєчасна сплата веде до нарахування штрафної санкції в розмірі п'ятдесят відсотків ставки податку.
Штрафи ці, вони змінилися, стали більш жорстокими ці штрафні санкції?
Ні, штрафи не змінилися, залишилися на рівні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тоді ще одне з таких болючих питань всіх платників податків – це єдиний соціальний внесок, ну тобто людською мовою це внески до пенсійного фонду. Які зміни відбулися там?
Прикінцевими та перехідними положеннями закону дев'ятсот дев'ять внесено зміни про єдиний соціальний внесок. Скасовано залежність розміру єдиного внеску від класу професійного ризику виробництва страхувальника. Тобто встановлено єдиний розмір ставки єдиного внеску в розмірі двадцять два відсотки. Тобто вже будь-який нарахований доход, єдиний соціальний внесок буде нараховуватись в розмірі двадцять два відсотки. Крім того, скасовано утримання єдиного соціального внеску з заробітної плати. Тобто, як я раніше говорила, що ми в п'ятнадцятому році із заробітної плати знімали єдиний соціальний внесок, потім оподатковували податком на доходи фізичних осіб. А зараз скасовано утримання єдиного внеску з заробітної плати. Також хочу сказати, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року виключено із переліку платників, які мають право на добровільну сплату єдиного соціального внеску фізичних осіб-підприємців.
Дякую вам, Тетяна Миколаївна, за відповіді. Хочу ще запитати, ну, змін чимало. Як Люди, платники податків, чи можуть звертатися, чи надаєте ви консультації?
Ми надаємо консультації. Нещодавно було проведено семінар із платниками єдиного податку. Другий був семінар проведено з бухгалтерами підприємств, організацій. І в телефонному режимі.
Тобто консультування допустимі?
Так, ми консультуємо.
Так. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були разом з нами. Гадаю, сьогоднішня інформація вам буде корисною. Нагадаю, що в ефірі щотижнева передача «Правові аспекти». З усіма проблемами, запитаннями та пропозиціями можете звертатися до нас за адресою місто Новгород-Сіверський, вулиця Леніна, один А. Буду рада вам допомогти.